А, тобто є менеджер,
Є менеджер, який керує, наприклад, напрямком вивчення польської мови. Є менеджер, який керує напрямком вивчення німецької та чеської мови.
і всі викладачі, які викладають цю мову, вони підпорядковані цьому менеджеру.
Так, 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 так.
Так, от я, власне, про це.
Так, так це і виглядає, так.
І, і, як правило, скільки викладачів у менеджера? Ну, в середньому ми беремо. Я розумію, що є більш популярні мови, менш популярні.
В, в, в загальному у нас, в принципі, зараз більше тридцяти викладачів в залежності від популярності мови. На сьогоднішній день найпопулярніші мови в нашій школі – це, звісно, що польська, словацька, чеська, англійська, німецька і дуже популярна останнім часом іспанська, тому що ми додали цю мову і цю країну в наше портфоліо по країнам, з якими ми працюємо, куди ми допомагаємо вступати.
Окей, і в середньому викладачів на... Ну, чи ви не хочете на це питання відповідати?
Я не, не хочу, я просто ми так не рахуємо. У нас в залежності від того, скільки викладачів англійської мови у нас є, стільки викладачів і у менеджера. Тобто це їх може бути і десять, і один.